Стоїть в селі Суботові на горі високій домовина України, широка, глибока. Отам і церква Богданова, там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все очухрали. Могили вже розривають та грошей шукають, льохи твої розкопують та тебе желають. Отаке то, Зиновію, Олексіїв друже, віддав усе в приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, що все то таки то було наше, що тільки то віддали татарам на пашу та полякам. Може, й так, нехай так і справді буде. Та тільки ж сміються з України сторонні люди. Не смійтеся з України, чужелюди. Що й за труди не находять. Отак то, Богдане, занапастив єси Богу сироту Україну. За це тобі така й дяка, нема кому полагодить церков домовину на тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила, байстрюки Екатерини сараною сіли. Церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна, світ правди засвітить, і на волі помоляться невольничі діти.